У Єлисейському палаці у Парижі стартував саміт коаліції охочих 27 березня. Участь бере президент України Володимир Зеленський, представники 31 країни, генсек НАТО, глава ЄС, повідомляє прес-служба Офісу президента України, французькі медіа. Коаліція охочих на чолі з Францією та Британією працює над планом відправлення тисяч військових до України. Мета – гарантування режиму припинення вогню. Як інформує BFMtv, президент Франції Макрон перед початком саміту провів короткі переговори із президентом України, прем'єр-міністром Британії та генсеком НАТО. Учасники саміту опрацюють питання продовження підтримки України, посилення української армії, оборонно-промислового комплексу. Йтиметься про стійке припинення вогню, формат української армії, гарантії безпеки у рамках мирної угоди, розгортання в Україні гарантійних сил як частини мирного врегулювання за підтримки США.